преміум партнер української прем'єр-ліги. На з'являються команди на газоні центрального міського стадіону. Перед тим бачили Луїфера Ернандеса, Лукаса Тейлора. Це втрати Житомирської команди. І про ці втрати ми будемо говорити ще детальніше, тому що кадрова проблема у Сергія Спивченка перед цим матчем є. Однозначно, кращі справи у полтавської команди, але теж кілька відсутніх футболістів. Про все це згодом на наших екранах. Ну і так, привітання виконуючих обов'язків головних тренерів обох команд. Ми з вами теж. Побачила, що бацула долучається Бацула подає на дальню. Пердута скидає удар по воротах. Відбуває Олег Кудрик. Класний сейв голкіпера Полісся. Хто хто та Кане не пробував головою у чужому штрафному майданчику, але не зміг переграти голкіпера Житомирської команди. Перший по справжньому гольовий момент на п'ятій хвилині, але не вдалося відзначитися. Ібраїму Кане. Класна скидка від Ігора Пердута. Абсолютно зрячий пас. Кане набігав на м'яч. Пробував головою президента футбольного клубу Поліса Геннадія Буткевича. Бачимо він сьогодні на стадіоні. Смоляков зліва. Подача до штрафного майданчика від нього. Розібралися футболісти Ворскли І підбирає Талес Коста. І пробиває. Талас Коста у площину чужих воріт, але не складний удар для суперника, для голкіпера Команди суперників. Щодо правого флангу, тале опускається сюди. І по флангу запускає. Одна Михайлічанка до слова. Він виконує навіс. Мустафаєв. Надається удар Назаренко. Теж добігає до м'яча і теж неакцентовано б'є по ньому. Що по нозі Мустафаєва, що по нозі Назаренка, так ковзнув м'яч, але не було чіткого удару такого. У напрямку воріт. А, мо, міг би тут бути офсайт, до слова теж. Ну і Лукас Тейлор. Та людина, яка, якби була готова, напевно, грала б сьогодні в основі на позиції справа в захисті. А зараз плюс два роблять над колосом. Степанюк пробуває замеш штрафного майданчика низом. Але Кудрик сьогодні і важче. Завдання мав. Тому без суттєвих проблем. Полив Бутківський справа по кадру. Травмований футболіст. футболіст і зліва по кадру, само собою Василь Кравець. дискваліфікований футболіст який теж сьогодні не може допомогти по лісу. Талас Коста вперед. Бігає Назаренко у центральну зону. Пові... залишає м'яч для Назаренка. Боротьба між ними. Назаренко. Фортюне. Є син Фортюне У штрафному майданчику в підкаті пробиває. Але медь. Пролетає полз ворота. Зараз знаходить свій шанс в боротьбі. В складній боротьбі, але знаходить. Свій шанс. ясін Фортюне ну Юсенко, як одразу агресивно почав звертатися до захисників. Ні, за цігор придут, натурнають польового футболіста намагався виправдовувати. Гясінфортюне потягнувся в боротьбі з Павлюком. і Все ж таки першим опинився на цьому м'ячі. Шлядін ширше на лівий фланг Бацула. Бацула низом кане забули на лінії штрафного майданчика. І прострільний пас. Немає удару воротах, А там Степанюк. А там Ігор Пердута в зоні завершення. Двоє футболістів туди вбігають, і тільки один гравець е, полісся проти цієї пари. Не Незадоволені футболісти полтавської команди, що не буде кутового удару. Ще раз дивимося, простріл низом. Не, не знаю, кутовий чи удар від воріт. Знаю, що було небезпечно, але серйозного удару не відбулося. Стартова 45 п'яти хвилинка завершується. Артем Смоляков подає у штрафний майданчик. Могло бути навіть небезпечно, але в підсумку м'яч у руках у Павла Ісенка. І напевне, в стартові 45 хвилин. На цьому все. Так, чуємо свисток. У виконанні Микола Балакіна. Перший тайм завершується. Без забитих м'ячів у Житомирі. Е, і пасує назад. Самбусі Соко. На правий фланг переведення. Ігор Пердута. Пердута проти Смолякова. Пердута до останнього в підкаті. Нестеренко. Удар по воротах не влучає. й номер. Хороший шанс для Ворству. Перший по-справжньому хороший шанс в другому таймі на дві команди. Нестеренко не вдається пробити в ствір воріт. Ігора Пердуту варто відзначити. Ігор Пердута це про бійцівській якості. Про боротьбу до останнього. Та, подивіться. З Моляковим і Шабаново випередив, віддав передачу далі. Дуже уважний погляд. Сергія Шевченка. Боротьбу так проти сонця, якраз в очі засвічує зараз. Всім гравцям і голкіперу і залітає м'яч сюди. І удар відбувається у виконанні Богдана Кушніренка Він не стільки бив Кушняренко, скільки голову під м'яч підставляв. І той набирає висоту. ось напрямку флангу вибігає самбусі Соко, але зараз він там опиняється і отримує непогану передачу. Самбусі Соко у штрафний майданчик Кане з розвороту. Кане! Пробуває поворота коло Кудрик. Забирає м'яч руки. Це ну, зміщення сісоко зараз таким собі відкровенням стало по-моєму, для футболістів житомирської команди. Знову не вдало. з правої. навіс на дальній удар Павло Ісенко. Відбуває на кутовий Назаренко був. Ну, хороші шанси в Полісся теж виникає. Ольга! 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 Подача в напрямку площини воріт. М'яч падає з гори на сітку. Це, напевно, ще один кутовий Назаренко ліво закручував площину. Скупченіка футболістів у воротарського майданчику Данил Хребчук зіграв головою. 72-га хвилина у нас. Подвійна заміна в Полісся відбулася. І одна лише заміна Ворску. Поки що Танковський. Танковський падає це жовта точно для Хребчука. І потенційно дуже хороший штрафний удар для Полісся. Схожий епізод на те, що ми бачили в центрі поля хвилину тому. Це не червона. Я думаю, що там кілька футболістів полісся напевно, намагаються до Балакіна полювати саме з цього приводу. Джеміль Мустафаєв. Удар від нього! м'яч зачепив сітку, але все ж таки ззовні. Не забуває Еміль Мустафаєв. Зараз подивимося, наскільки близьким був. З цього ракурсу спробуємо. Так, близенько. Толи з'явится на полі Руслан Степанюк зараз з м'ячем Степанюк у центрі протягує. Степанюк з лівої приміряється і пробуває Руслан Степанюк дуже високо танковський Петряк Петряк, закидає Петряк, скидка головою. Далі пас не проходить містеренко на м'ячі. Мустафає проти нього. Мустафаєв відбирає. Мустафає І Це 1-0. Полісся забиває Олександр Назаренко. Відзначається забитим ячем. За 10 хвилин до кінця основного часу протистояння зловили на помилці. Так щоб самотужки створювати супернику проблеми. Це сьогодні не дуже вдається, що Поліссу, що полтавській команді. Потрібно користатися помилками опонентів. Підтискає Полісся. Відбирають м'яч. Еміль Мустафаєв. Ого, Івана Нестеренка забирає м'яч штрафного майданчика Віддає передачу. Ну і далі. Далі вже просто розстрілу. рід суперника у виконанні Олександра Назаренка. Дивимося. Пас на фланг. Михайліченко скидає. Все. Назаренко ситуацію контролює. М'яч у нього. Але недостатньо. Контролює для того, аби Мустафаєв не відібрав. Поліссу потрібно випереджати рух у турнірній таблиці. Удар виконанні Степанюка в притул голкіпера. По суті, це удар заблокований. Випереджати чому? Тому що в українській прем'єр-лізі після кількості набраних балів дивляться на очні протистояння. А за очними протистояннями Львів має перевагу. Над Житомиром переможно стискає кулаки. Тренер Полісся і не дарма. Микола Балакін дає свисток. Перемагає сьогодні Житомирська команда Олександр Назаренко. Автор забитого м'яча Сергій Шищенко здобуває третю перемогу на чолі. Полісся, третю перемогу в останніх чотирьох поєдинках. Все ж таки вдалося після Динамо, після тих неприємних 0-3, Але сьогодні вигризти три очки у поєдинку проти Ворскли. Далі Полісся 5-го числа зустрінеться із Зореєю. Це буде домашній матч для команди Сергія Шищенка.